Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомогаua.info або на електронній пошті шукаю@укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках, так що шанси великі. Пишіть нам якнайшвидше. Вже понад 10 місяців Вероніка Цимбалар з Херсона не бачила свою восьмирічну доньку Маргариту. Дівчинка була в гостях у тата в Червоному маяку, але вже в перші дні війни туди зайшли ворожі війська. Батько Маргарити вирішив залишити дитину в себе, бо пересуватися окупованими територіями вже було вкрай небезпечно. Пізніше Вероніка дізналася, що її донька живе з зовсім іншою, незнайомою їй жінкою. Зв'язатися з нею було неможливо, як і з самою Маргаритою. Телефони просто не відповідали. А батько дитини від пояснень також відмовився. А недавно Вероніка дізналася просто приголомшливу новину. Її дитина зникла.
Восьмирічна Маргарита Мітюніна зникла на початку жовтня, ще до того, як селище на Херсонщині, де вона мешкала з батьком, звільнили від окупантів. За словами мешканців Червоного маяка, дитину вивезла жінка на ім'я Анжела. Вона стала опікуном Маргарити після того, як кілька місяців тому дівчинка поскаржилася на домашнє насильство в новій родині батька.
Я дізналася, що чоловік мій колишній, з яким я в розводі, він ще живе з іншою жінкою, з Надією. Я дізналася, що Надя її ображала, Маргариту.
Свою дочку Вероніка не бачила від початку війни. Тоді, за її згодою, Маргарита поїхала до батька на зимові канікули. Аж тут почалася війна.
Вже був Херсон окупірований маяк. Я вже не могла туди поїхати. І в мене був на руках новонароджена дитина. Мене чоловік не пустив просто.
Як тільки стало відомо про знущання над дитиною, селищна рада Червоного маяка призначила Маргариті тимчасового опікуна. Батько Олексій погодився віддати дитину односельчанці Анжелі, з дітьми якої дружила Маргарита.
Він написав, що він надає дитину в іншу сім'ю на тимчасове піклування. А Анжела написала розписку, що вона буде тимчасово піклуватися дитиною на протязі військового часу.
За словами керівника місцевого ЦНАПу, опікунка зобов'язалася не вивозити дитину з Червоного маяка. Втім, слова свого не дотримала, а напередодні від'їзду разом з російськими солдатами силоміць забрала у батька документи Маргарити.
Потім, коли вже почалися контрнаступи ЗСУ, то вона цю дитину мовчки з собою забрала і виїхала Із території селища Червоний Маяк. Виїхала, як по розмові, що до доньки у Крим, до Лізи. Але чи вона доїхала в Крим, чи вона виїхала куди далі, ми не знаємо.
Людмила Мойсеєнко впевнена, Анжела скористалася конфліктами батьків у родині і фактично викрала дівчинку. Юристи кажуть, що в умовах війни батькам доведеться докласти багато зусиль, аби її розшукувати на окупованих територіях.
За загальним правилом, безумовно, потрібно було б діяти через органи опіки і піклування, це, власне кажучи, службу у справах дітей в кожній з адміністрацій України в мирний час. Це органи поліції, куди, безумовно, потрібно робити заяву про викрадення дитини. Але в даному випадку ці всі процедури, вони не є ефективні, оскільки в Україні за весь час з 24 лютого цього року вдалося повернути лише 96 дітей.
Я зараз прошу всіх наших телеглядачів ще раз поглянути на фотографії Маргарити. Може, ви десь бачили дівчинку на блокпостах, може, вона й досі десь перебуває на території Херсонської області. Будь-яка ваша інформація може допомогти повернути дитину її батькам. Наша електронна пошта на ваших екранах. В редакцію «Шукаю тебе» звернулася Вікторія Мараховська, яка розшукує свого дідуся, 65-річного Михайла Петровича Мараховського. А зник він за доволі дивних обставин. От послухайте. 3 липня у Михайла Петровича стався інсульт. Того ж дня його відправила із села Вільхуватка, це Куп'янський район Харківської області, в лікарню. Швидка довезла його до Балаклеї, там висадила з машини невістку Михайла і поїхала в Куп'янськ. Підкреслю, це було 3 липня. На той час усі ці міста і села Харківщини були окуповані. І от пізніше рідні намагалися дізнатися хоч щось про стан хворого. Через станцію швидкої в Балаклеї вони передали в Куп'янську лікарню 6 записок з запитаннями. І от з відповідей, які вони отримали, виходило, що Михайла спочатку паралізувало, а потім він став одужувати. А в шостій записці було сказано, що він нібито самостійно пішов з лікарні. Куди пішов, невідомо, бо вдома його і досі немає. Отже, якщо ви бодай щось знаєте про долю Михайла Петровича Мараховського, будь ласка, напишіть нам якнайскоріше. Наша адреса зараз на екрані.
Ми йдемо далі, і наша наступна історія про пошуки 45-річної киянки Людмили Заворотної. Ось її фото. Може, її хтось уже впізнав. Телефон Людмили від самого початку бойових дій відповідає «абонент поза зоною». Її мама і сестри дуже занепокоєні і просто благають про допомогу. Зараз з нами на зв'язку молодша сестра Людмили. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Назвіться, будь ласка, і розкажіть про свої пошуки.
Я розшукую сестричку Заворотну Люду Михайловну. Люда наша мешкала в місті Києві, працювала на лівому березі, в ларьку торгувала сигаретами. Проживала вона з чоловіком Сашею. Просто вони жили разом, а не розписана була.
Валя, але адресу ви не назвали. Очевидно, ви не знаєте, де вона жила.
Мама розказувала, що Люда їй дзвонила і казала, що вона в Бучі, і все в неї хорошо. Ну, ця версія не підтверджена. На даний момент зараз телефон не відповідає, вся родина дзвонить до неї, телефон поза зоною.
Я знаю, як дуже хотів зустрітися з Людою ваш тато, і що це саме він ініціював її пошуки на телебаченні, але, на жаль, він так і не дочекався.
Наш папа помер, він дуже хотів її бачити, він її дуже любив. Помер він 16 октября. Ми з сестричкою, з меншою, поховали батька. Последній казав ту минуту, казав, що Люду знайшли.
Валя, прийміть мої щирі співчуття. Дуже хочеться вірити, що саме завдяки нашій програмі ви зможете виконати останню волю батька. Ми зробимо для цього все можливе. Отже, шановні глядачі, сподіваємося, що шанси знайти Людмилу Заворотню доволі високі. Ну, дивіться, вона киянка, у неї в столиці коханий чоловік, багато друзів. Будь ласка, відгукніться усі, хто впізнав Людмилу на фото. І тим більше, якщо ви знаєте, де вона зараз. А може, нам пощастить, і ми отримаємо відгуки від самої Людмили. Наша пошта шукає собачка Укрнет. А далі у нас пошук по фотографії. Свого колегу, 52-річного Володимира Ватулу, розшукує його друг Олексій Нетребич. Вони разом працювали на заводі в Дніпропетровській області, але взимку Володимир захворів і повернувся додому в Ізюм.
Востаннє чоловіки говорили телефоном десь на початку березня. Володимир тоді розповідав, як сильно потерпає від обстрілів його рідне місто. А з 16 березня його телефон перестав відповідати. І от відтоді про Володимира Ватулу жодної інформації. Будь ласка, якщо ви впізнали його на фото, якщо ви знаєте, де він і що з ним, напишіть нам скоріше на нашу електронну пошту, вона зараз на екрані. Дедалі більше українців повертаються з російського полону. І зустрічі з рідною землею для них, ну, як другий день народження. Це величезне свято і для всіх родин, які місяцями чекали, жили одними лише сподіваннями, не знаючи, як там їхні батьки, чоловіки, брати, сестри, як там наші захисники і захисниці. 21 вересня Ірина Шматко видихнула з полегшенням, коли дізналася, що з полону повертається її батько Олексій Стрибков. Та, на жаль, не вся її рідня змогла прийти до рідного порогу.
Навесні слово «Азовсталь» викликало в усіх нас водночас і нестерпний біль через страждання наших захисників, що боронили скривавлений Маріуполь, і величезну гордість за їхню незламність та жагу до визволення України. Там, серед сталевих людей, були й батьки Ірини Шматко, от тільки дізналася вона про це не одразу.
Тоді, коли я дізналася, що вони на Азовсталі, вже був живий лише батько. Тому, це важко було. Це дуже важко знати, що батько знаходиться в такій важкій ситуації, я нічим не можу допомогти, окрім як підтримати морально. Але як я можу підтримати морально, якщо він знаходиться в повному пеклі?
Ірина та її батько Олексій Стрибков могли лише дистанційно через телефон переживати біль від втрати найдорожчої для обох людини. Їхня остання телефонна розмова була вже напередодні взяття Олексія в полон.
Останній раз ми списувалися 16 травня з ним. Він написав, що він живий, з ним все добре.
А після цього Ірина побачила відео, на якому азовці виходили з комбінату просто в лапи окупантів. Був там і її батько.
Десь тижні за три зателефонували і сказали, так, він дійсно в полоні, і він очікує на обмін.
Але точні дати можливого обміну були невідомі. Ірина лише знала, що батько в Оленівці.
Коли я дізналася, що був теракт в Оленівці, звісно, я була в шоці, я була в підвищеному стані, але чомусь у мене була впевненість, що з ним все добре.
Серце Ірини не помилилося. З батьком справді все було гаразд. Після теракту росіяни дозволили йому вийти на зв'язок з донькою.
У мене такий піднесений стан був. Одразу всім родичам написала, що тато здоровий, живий, цілий, написав повідомлення, і з ним все добре.
У мережі вже тоді з'являлася інформація, що над нашими полоненими жорстко знущаються. Олексію Стрибкову теж довелося пройти крізь усе це пекло, та Ірина впевнена, росіянам аж ніяк не вдалося б його знищити.
Я думаю, він добре себе почував, ну, наскільки це було можливо. Він досить сильна людина, і навіть в таких стресових ситуаціях, я думаю, він мужньо тримався і знав, чому він там, для чого і що його тут всі чекають.
І таки дочекалися. У вересні відбувся великий обмін полонених, серед яких був і Олексій.
Це був найкращий подарунок. Це, ну, було важко повірити в це, але я сподівалася, кожен обмін, я сподівалася, що там буде тато.
На фотографіях з обміну Олексія одразу і не впізнаєш. За час перебування в полоні чоловік схуднув більш як на 20 кілограм. Зрозуміло, що тепер йому треба пройти тривалу реабілітацію. Саме тому реальна зустріч Ірини з батьком ще не відбулася. Та це ніяк не заважає їхньому щоденному спілкуванню і будуванню планів на майбутнє.
Тато сказав, як тільки його відпустять лікарі, він одразу приїде додому, і ми підемо дуже довго гуляти.
А ще Олексій та Ірина хочуть разом попрощатися з коханою дружиною і мамою Наталею Стрибковою, позивний Зоряна.
Ми з татом хочемо з мамою попрощатися та залишити її в колумбарії, де всі азовці. Він хоче попрощатися з нею. Він за нею сумує і вона йому потрібна.
Вічна пам'ять усім полеглим героям, які віддали своє життя за вільну і незалежну Україну. І величезна подяка усім, хто зараз боронить нашу Україну і проганяє ворога з української землі. Херсон повернувся неймовірними зусиллями та військовою майстерністю Збройних сил України. Південь очищується від ворожих військ, а наші герої нарешті можуть обняти своїх рідних, як на цих кадрах, які зворушують до сліз і просто розривають соцмережі. Звільнена Херсонщина принесе нам чимало нових історій, щасливих зустрічей і, на жаль, нову хвилю пошукових заявок. Тому ми не припиняємо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, електронна пошта шукаю@укрнет. Пишіть, пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали в нашій програмі. «Шукаю тебе» кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших, усіх до одного.